Так, всім доброго дня, шановні колеги, шановні присутні.
Чому?
Сьогодні по нашій комісії законності з прав людини, гласності, депутатської етики та регламенту є одне питання.
Да, да, да.
Значить, виникає питання наступне, що у нас по списку виходить п'ять чоловік комісії, один тільки є присутній, чотири чоловіка відсутні.
А це, а це що А, це не суд.
Два на роботі, один добирається, третій за кордоном. Тому в нас виходить, що ми проводимо комісію об'єднану. Хто за те, що ми провели цю комісію, відкрите засідання, прошу голосувати. Проти, утримався, одноголосно. Дякую. Значить, я хотів тільки два слова вести, ви знаєте, що, що ви знали, тому що таке мій обов'язок, комісії постійно відкриті, може бути присутня кожна особа на комісії, може перед собою любого спеціаліста давати будь-яке питання. Це просто для вас для відома, щоб ви знали, да, тому що не всі може знають. Ми живемо в демократичній державі і йдемо до Європи і так далі. Да. Значить, питання наступного характеру. Значить, по <clears throat> по внесенню змін до чисельності та персонального складу виконавчого комітету Вапнярської селищної ради. Я був Тетяна Олександрівна, вона мені показала три заяви про те, що три депутата, вони вибувають, написали заяву.
Члени виконкому.
Член виконкому нам написали заяву, що вони вибувають за власним бажанням. Це наступні прізвища. Борисій Василь Васильович, Служба Збройних сил України, Біжан Яна Вікторовна, добив заяву, і Дубовський Сергій Олександрович добив заяву. І наступне питання, вже ми будемо вирішити питання про те, що доповнити персональний склад виконавчого комітету Перегонець Олександр Миколайович, начальник К П Вапнярськ К П, Десяк Наталія Костянтинівна, начальник К В Н Вапнярський водоканал.
І кількісний склад.
І затвердити чисельний склад виконавчого комітету в кількості двадцять п'ять чоловік згідно додатку. Ось додаток. Що воно є, я все перевірю. Зрозуміло питання? Може, по які, будь ласка, питання є?
А вибуває три, прибуває два нормально, да? Ніяких проблем в цьому
Да.
Да.
немає.
Ні.
Три
Ну, чому
В
вибуває, два
має бути?
основному мають бути обов'язково в складі виконавчого комітету старости і керівники
до. Керівники.
Керівники.
комунальних установ, закладів. Тому зробили таку ротацію, що потрібно.
Проблем немає, значить, немає.
Да, це все згідно цього законодавства. Такі закони. Да. Нема питань нікого, ні. Тому прошу, щоб винести дане питання, за нього голосувати, винести на сесію сьогодні, на шість до нуль, прошу голосувати. Проти, утримався одноголосно. Рішення прийнято. Є ще таке питання? Немає, так? Тоді прошу закрити роботу комісії, прошу голосувати за комісію. Хто за те, прошу голосувати? Проти, утримався одноголосно.